У Луцькому ТЦК знайшли мертвим голову ВЛК. Лучанина звинувачують у нападі на поліцейського та його дружину. Знайшов у Польщі. Іноземець шукає родичів через інтернет. Візит голови Волинської військової адміністрації в Олицьку громаду. Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Підтвердили загибель військовослужбовця із Рожищенської громади Володимира Мірчука. Сержант із Єлизаветина майже рік вважався зниклим безвісти. За офіційними даними, захисник загинув під час виконання бойового завдання неподалік населеного пункту Очеретине Донецької області 23 квітня минулого року. Тепер загиблий оборонець на щиті повернеться на малу батьківщину, де знайде свій останній спочинок. Стало відомо про загибель жителя селища Маневичі Антона Суліковського. Молодий захисник поліг 7 квітня у Донецькій області. Із 14 липня 2022 року Антон став на захист України, був старшим стрільцем-оператором механізованого батальйону. Тепер захисникові навіки 32. Поблизу Покровська загинув воїн із Прилісненської громади Олег Пронцевич. 33-річний житель села Тоболи прийняв свій останній бій 8 квітня. У березні 22-го року Олег одним із перших став на захист української землі від російських окупантів. Командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша боронив українську землю на різних напрямках. Удома героя чекали дружина та донечка, батьки, брати та сестра. Зустрінуть і поховають захисника України у Луцьку. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. У робочому кабінеті ТЦК виявили мертвим голову військово-лікарської комісії. Сталося це у Луцьку. Що каже поліція про раптову смерть медика і які деталі повідомили у самому ТЦК. Далі.
У Луцькому ТЦК виявили мертвим голову військово-лікарської комісії. Тіло медика побачили зранку.
11 квітня вранці до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка без ознак життя в приміщенні ТЦК та СП. Встановлено, що це медик обласної лікарні. На місці працювала слідчо-оперативна група та криміналісти. Проведено огляд за участю судмедексперта, попередньо тілесних ушкоджень на його тілі немає. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з поміткою «Природна смерть», а тіло направлено на судово-медичну експертизу.
Виявилося, що це лікар-невропатолог Волинської обласної клінічної лікарні Олег Лопачак. Це підтвердили у медзакладі. В обласному центрі комплектування повідомили наступне.
Голова військово-лікарської комісії, лікар-невропатолог, залишився ввечері після роботи для внесення даних, що було звичною практикою через значне навантаження. Вранці його знайшла прибиральниця за робочим столом без ознак життя.
Наразі поліція встановлює обставини і причину смерті голови ВЛК. Його колеги з лікарні кажуть, що медик був хорошою і доброю людиною. Олена Лищук для новин на часі.
Хотіли утекти за кордон та були піймані. У Шацькій громаді прикордонники зупинили легковий автомобіль із двома пасажирами, які, як з'ясувалося, мали намір незаконно перетнути державний кордон. Порушниками виявилися 23-річний мешканець Вінницької та 22-річний житель Запорізької областей. Щодо молодиків, правоохоронці склали відповідні адмінматеріали, ну а надалі порушники відповідатимуть уже перед судом. Вулицю за вулицею робили ремонти доріг у громаді і втрапили у кримінал. Продовжують слухати скандальну справу щодо голови Підгайцівської громади Юрія Семенюка та його команди. Слідчі підозрюють посадовця у привласненні державних коштів, які нібито заробили на ремонтах доріг.
Близько 5 мільйонів привласнили на ремонтах доріг. До таких висновків прийшли слідчі, як взялися рахувати, у скільки обійшлися ремонтні роботи дорожнього покриття у селах Підгайцівської громади. Тут віднайшли і підставних ФОПів, і виконавців робіт в темну за готівку. Як зазначають правоохоронці, працювали фігуранти у складі організованої групи – сільський голова, бухгалтерка та два підприємця. Наразі ж сторона обвинувачення зачитує епізоди, яких у справі чимало.
Щодо привласнення бюджетних коштів під час надання послуг з поточного ремонту аварійно-відновлювальної роботи вулиця Ботинська, село Романів, Луцького району Волинської області. Погодив та підписав Семенюк за допомогою його електронного підпису та о 10 годині 3 хвилини 8 травня 2024 року наклав на нього електронну печатку Підгайцівської сільської ради, що стало підставою для перерахування бюджетних коштів з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради на банківський рахунок ФОП Нестер на загальну суму 199 771 гривня 65 копійок, з яких відповідно до висновку судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи Було завищено вартість робіт на 118 тисяч 355 гривень 33 копійки та фактично привласнено у подальшому.
І таких вулиць десятки. Ось декілька з них до прикладу. Вулиця Квіткова, село Звірів. Як зазначає прокурор, тут вартість робіт завищена на понад 118 тисяч. Далі у переліку село Ботин. Тут взялися ремонтувати вулицю Центральну, на якій, на думку слідства, нагріли ще 118 тисяч гривень. Загалом, як чуємо з матеріалів справи, на рахунки ФОПів Підгайцівська сільська рада перерахувала близько 8 мільйонів гривень, з яких майже 5 нібито були привласнені.
Викладено з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради було проведено бюджетні кошти на банківські рахунки ФОП Торомов на загальну суму 4 мільйони 766 тисяч 268 гривень 36 копійок, з яких відповідно до висновків судово-будівельної технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість робіт на 2 мільйона 255 тисяч 77 гривень 83 копійки та ФОП Нестор на загальну суму 3 мільйона 390 тисяч 240 гривень 75 копійок, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість робіт на 2 мільйона 605 тисяч 439 тисяч 1 гривню.
У суді й досі зачитують обвинувальний акт, адже його обсяги чималі. На черговому засіданні вдалося закінчити частину, що стосується лише Юрія Семенюка. Що ж до інших обвинувачених, озвучуватимуть вже згодом. Наразі ж захисники просили, аби запобіжний захід підсудним змінили, а також адвокат бухгалтерки разом з представницею Підгайцівської сільської ради просили суд, аби жінку повернули на роботу.
Стосовно клопотання про продовження строку відсторонення від посади, заперечуємо категорично, так як ризики, зазначені в клопотанні, а саме нібито може спотворити, знищити, підробити речі і документи, які мають суттєве значення для справи. Воно абсолютно не відповідає дійсності, так як неодноразово в службових кабінетах Підгайцівської сільської ради проводились обшуки, і всі речі та документи, які орган досудового розслідування вважав за необхідне вилучити, вони всі були вилучені.
Прохання головного бухгалтера, начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності, яка дуже просила, щоб допустили до роботи на посаді головного спеціаліста відділу бухгалтерського обліку та звітності, оскільки весь об'єм роботи тепер виконує Катерина Васильівна. Це триває вже дуже великий період часу, четвертий місяць, ну і не закінчується, ми бачимо, і це відбувається не з нашої вини.
Після роздумів у нарадчій кімнаті головуючий низку клопотань задовольнив частково. Деяким фігурантам суд дозволив виїжджати у сусідні області, комусь по роботі, а комусь для лікування. Надалі ж засідання відклали. Тож більше деталей щодо цієї справи дізнаємось вже згодом. Анна Рарух, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Луцьку посадовця судили за п'яне водіння. Його після другої години ночі зупинили патрульні і відчули запах алкоголю. Керманич пояснював, мовляв, то він так поспішав із медзакладу додому лікуватися.
Волинський посадовець так відзначився, що тепер його судять за п'яне водіння. Патрульні зупинили керманича серед ночі 24 грудня, склали протокол. Втім, працівник однієї із державних служб, схоже, вважає себе ледь не взірцем для інших.
Вважаю себе добропорядним громадянином і раніше не притягався до будь-якої відповідальності.
Як чуємо, у суді довго виглядали посадовця, але той на засідання все не приходив, поки суддя не застосував до нього привід.
Зрозуміло чому. І зараз ви знову говорите Роману.
Чоловік пояснює, що тієї ночі він був на стаціонарному лікуванні в медзакладі. Мовляв, йому стало кепсько, і то він з лікарняного ліжка поїхав додому по медпрепарат. Запевняє, що алкоголю не вживав.
Коли вас зупинили, чи повідомили ви працівникам поліції, що ви хворієте, у вас цукровий діабет, і що ви вживаєте якісь ліки, які знижують реакцію вашу?
Інсулін не знижує мою реакцію.
Яке запитання вам суд поставив?
Ну, в розмові з ними було, що я перебуваю в лікарні.
Чи повідомили ви? Давайте те, що суд з'ясує, не те, що ви бажаєте.
Ну, за весь час розмови казав: хлопці, я перебуваю в лікарні, мені стало зле внаслідок того, що в мене закінчився в лікарні інсулін.
Чому ж патрульні відчули від нього алкогольний запах? Керманич перед судом неначе вуж на сковорідці. Проходити алкотест Драгер він відмовився, їхати з патрульними на освідування в медзаклад теж не захотів.
Запах з порожнини рота пояснював їм тим, що маю високий рівень ацетону.
Перепрошую, запитання в суду. 2 години ночі. І ви це пояснюєте, що вам погано, треба вколоти інсулін? 2 години ночі.
Поліцейські не зважили на стани, не зважили, що рухаюся.
2 години ночі ви їм так розповідаєте. Вони ж не малі діти. Але якби ви сказали 10 годин вечора, ну ще б куди б не йшло. Давайте медичний заклад, 266 вимагає. Ви кажете, я відмовляюся. Даже казали, якщо ви інші ліки вживали, скажете про це. Я відмовляюся. Ви свідомо відмовилися?
Сьогодні чоловік знаходить, що сказати, а от у протоколі ні слова пояснень не написав, мовляв, так погано почувався.
Відмовився надати пояснення.
То як можна прийняти до уваги будь-що те, що ви зараз стверджуєте?
Проте після зупинки патрульними ледь не одразу став до когось телефонувати.
Дивимося кіно.
Відмовляєтеся? Так. Чому відмовляєтеся? Ну, завтра з вашим начальником поговоримо. Завтра свято. Я знаю, Різдво. Різдво. Да. Тобто, якщо відмовляєтеся, ви знаєте, наслідки, що відмова.
А ну зупиніть. А кому ви телефонували і кажете, домовляюся?
Не домовляюся, телефонував лікарям,
Ще раз кажу, я ж не глухий. Ви кажете, я домовляюся, а інспектор стоїть і вам я домовляюся. Це з ваших вуст прозвучало. З ким ви спілкувалися, кому телефонували?
з лікарем спілкувався, надійшов знайомий мій,
Прізвище лікаря. Зрозуміло.
Суддя звертає увагу на поведінку водія.
Маючи досвіду 20 років служби в міліції, перший признак, коли людина жує жвачку, це вона вживала алкоголь. За 20 років я вже це пройшов. Що ви на це скажете, я коли уважно дивлюся, а ви, вибачте, перед поліцейськими стоїте і жуєте?
відповідно до моєї виписки, в мене ацетон 3 плюса.
Чітко поліцейський вказує, від вас алкоголь. Іншого запаху він не вказує.
Як взагалі сталася така дивина, щоб хворого серед ночі на всі чотири сторони відпустили?
Як вас медики випустили серед ночі з лікарні? І ну, як це так, щоб з лікарні їхати додому шукати медпрепарат?
Я його не шукав, він зберігається в мене в холодильнику, а виїхав, тому що в час ночі стало погано і з-за цього виїхав з лікарні.
Але ж ви в лікарні були, там надають допомогу тим, кому стає погано.
Ну так, надаю допомогу.
Ну, а ви зверталися до медиків, говорили, що вам погано? Хто вас випустив серед ночі?
Я не можу, мені не можуть вколоти те, що в мене є в лікарні. Я повинен вколоти те, що мені виписано по рецепту і що я отримую з домішками. В лікарні зберігається чистий препарат.
І невже чоловік та його рідня такі легковажні, що завчасно не привезли ліки про запас?
Жінка без автомобіля, комендантська година вже була, таксі не визвав.
А до 9-ї, щоб ви вкололи так, як вам прописано, в 9.
Я до 9-ї я вколов, у мене було 5 одиниць, я думав, що мені вистачить.
Суддя Віталій Ковтуненко не повірив у розповіді посадовця.
17 тисяч штрафу і рік позбавлення права керування.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
На луцького поліцейського і його дружину уночі напав невідомий. Перцевим балончиком забризкав очі і пограбував. Колеги правоохоронця взялися шукати нападника, затримали 20-річного лучанина. Наразі його вже судять. Більше розкажуть мої колеги.
Його привели до суду під конвоєм. Цього хлопця звинувачують у розбійному нападі на подружжя. Виявилось, що потерпілі – поліцейський та його жінка. Юнак запевняє, що то був не він. Інцидент із подружньою парою стався поночі у листопаді минулого року на проспекті Молоді в Луцьку. Тоді власні джерела нам повідомили, мовляв, невідомий був із балончиком, забризкав поліцейському очі і пограбував його дружину. Нібито забрав золоті прикраси і, мовляв, навіть хотів зґвалтувати жінку, але втік.
Сьогодні були, в нас камери передивлювались.
Поліція.
Да.
Ага.
Камери, вони і зняли на фішку свою, все, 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 все.
Через кілька днів правоохоронці повідомили.
До поліції звернулася 41-річна мешканка та повідомила, що до неї у дворі будинку підійшла невідома особа та розпилила в її обличчя перцевий балончик. Погрожуючи ножем, зловмисник відібрав у жінки мобільний телефон.
Встановити особу фігуранта вдалося за кілька годин, розповіли правоохоронці. Затримали лучанина, розслідували справу і вже судять. Той вину заперечує і розказує свою версію подій.
Стараються будь-якими способами зробити так, щоб невинну людину просто звинуватити в тому, чого не було. І підробили документи, тримають мене під вартою просто, ну, ні за що.
Ви знали того поліцейського і його дружину?
Ні, я не знав. Вони починають обманювати, кажуть, що знав, хоча я цих людей взагалі не знаю, перший раз бачу.
А як вас затримували? Ви тоді десь того вечора там були?
Мене затримали.
Хлопець каже, що його затримали наступного дня після того, як стався напад на подружжя. Мовляв, якісь люди приїхали до нього додому.
Приїхали взагалі невідомі люди, навіть не поліцейські, не в поліцейській формі. Прийшли, вірвалися на кухню до нас і кажуть, їдемо. Кажу, куди їдемо? Вони кажуть, ну їдемо в поліцейський участок. Ми сіли в машину, це була не поліцейська машина, виходить. В машині вони почали мене бити, почали казати, кажи так, як ми скажемо, і ти підеш додому. Коли вони були на обшуку, вони навіть на обшук не пустили, хоча по закону я мав повне право бути на обшуку присутнім.
Аврам розказує, що того вечора ходив до дівчини.
Та той вечір, коли стався розбійний напад на поліцейського і його дружину, де ви були в той вечір, в ту годину?
Я взагалі перебував, виходить, спочатку я вдома був, а потім я пішов до своєї дівчини. І це, виходить, там недалеко від тої ситуації.
Ну, а ви були в тому районі тоді ввечері?
Саме в тому. Я чуть далі був того району.
Коментувати цю історію прокурор відмовився. Між тим, у матеріалах справи вказано, що під час обшуку у хлопця вилучили чимало доказів.
Газовий балончик «Тризуб-4», котрий вилучено та поміщено до спеціального пакету, шкіряну рукавицю правої руки, котру вилучено та поміщено до спеціального пакету, кухонний ніж з дерев'яною ручкою, котрий вилучено та поміщено до спеціального пакету.
Поліцейські повідомили, що за місцем проживання лучанина виявили і вкрадений телефон. То винен хлопець чи ні, ще має розібратися суд. Його й надалі залишають під вартою. Наразі юнакові загрожує від 8 до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Відсутність автобусного сполучення, розбиті дороги та інші нагальні питання найбільше турбують жителів Олицької громади, адже через поганий стан шляхів деякі села опинилися майже у відрізаному становищі. Дістатися до лікарні, на роботу чи дітям до школи стає щоразу складніше. Аби зрозуміти ситуацію на місці, сюди завітав голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький.
Одна з ключових проблем Олицької громади, до якої з візитом завітав голова Волинської ОВА Іван Рудницький, це аварійний стан доріг. Місцеві мешканці розповідають, одна з причин – це постійний потік великогабаритного транспорту одного з аграрних підприємств, через який дорога розбивається прямо на очах. Люди не раз перекривали шлях, аби змусити водіїв зменшувати швидкість, але ці заходи мають лише тимчасовий ефект, а проблема так і залишається відкритою.
Участок дороги, там, де я проживаю, ну, в такому, можна сказати, аварійному дуже стані, як після артобстрілу. Цей участок має десь довжину метрів 70. Через 350 метрів від мене теж є такий самий участок метрів 20.
У свою чергу Іван Рудницький звернувся до голови громади з проханням активно включитися у вирішенні цього питання, організувати діалог з керівництвом підприємства та напрацювати спільне рішення.
Ви організуйте, запросіть представника фірми. От є ініціативна група, є пан Михайло. Скажіть, ви ж нас здійснюєте підприємницьку діяльність. Якщо ви можете, він ж не тільки платить в Підгайській громаді, він платить в багатьох громадах ПДФО. Заплатіть нам частково ПДФО. Раз. А служба відновлення вам прийде і зробить цю ділянку дороги. А я в цьому напрямку вам теж, бо я спілкувався, там зараз новий керівник ТВО служби відновлення, і він дуже нормально відноситься, якщо громада співфінансує, він йде і зразу робить. І я це зроблю. Просто, розумієте, ви теж показуєте свою позицію.
Ще однією важливою темою під час зустрічі стало питання пасажирських перевезень. Люди наголошують, через відсутність рейсів деякі населені пункти залишаються без доступу до базових послуг.
Колись в Ківерці в нас був районний центр, і в нас хоч один так був рейс Олика-Ківерці-Луцьк. І його зняли вже майже півроку, може навіть і більше. Але все одно в Ківерцях в нас і залишилась і податкова, різні сфери, куди люди будуть їздити і звертатися. І дуже важко добратися, бо через Луцьк і на Ківерці це дуже проблемно, тим більше старшим людям. Якщо можна було б посприяти.
В чому?
Дякую. Посприяти відкриттю, відновленню рейсу.
Ні, ну по рейсу точно я буду сприяти. Я думав, що ви ще щось. Ні, то ми вже ми зараз візьмемо, кажу, ваші дані, вам дамо зворотній зв'язок, ми зараз будемо займатися.
Ні, дякую. Ні, тому що староста звертався, наприклад, до перевізників, але вони мотивують тим погано.
Ні, дивіться, от по перевізниках то вже наша, то ви правильно звертаєтеся, то ми на них будемо їхати в цьому напрямку і пришвидшувати, і стимулювати, щоб вони працювали.
Добре, дякую.
Не оминули увагою і питання житла для внутрішньо переміщених осіб. Так, жителька Олицької громади пані Оксана вже восьмий місяць має статус ВПО, а її батьки змушені жити у статусі переселенців вже 3 роки. Родина переїхала до громади, рятуючись від війни, але і досі не має постійного житла.
Чи ведеться якийсь облік якогось житлового фонду, який може покинути, може там тимчасово люди бажають допомогти, здати? Чи це все регулюється і пропонується цим нам, жителям, які живуть в тимчасових притулках, користування? Тому що в мене маленька дитина, я не маю змоги їздити щось шукати там чи моніторити той же OLX, щось знімати. Нам потрібно житло, хоча б тимчасове, щоб не в притулку, а окремо.
Так от я вам скажу, дивіться, у нас на сьогоднішній день є недалеко від вас, відносно, ну, але це Луцький район, є Городище громада, де місцевий фермер побудував будинок на 3 поверхи. І в нього там, ну, я не знаю скільки зараз, але в тому місяць в нього було 10 квартир по в середньому 80-100 квадратів, і які під ВПО. Одна в нього вимога, що він дає гарну заробітну плату, щоб йшли до нього працювати. І оренда 1000 гривень, ну це вам компенсує держава.
Крім того, для внутрішньо переміщених осіб ще залишається доступною двокімнатна квартира у Ківерцях. Житло з ремонтом, повністю вмебльоване і готове до заселення. Умови прості. Плата за квартиру не передбачена. Потрібно лише офіційно зареєструватися в громаді як ВПО та влаштуватися на роботу. Тому саме завдяки таким зустрічам є шанс не просто обговорити проблеми, а й знайти конкретні шляхи їх вирішення. Дарина Соболєва для новин на часі.
Той, хто досліджує свій родовід, заслуговує поваги. Чимало людей відгукнулося на повідомлення у соцмережі поляка Томаша Беднарика. По дитячих фото однієї з родичок та інформації, яку він знав про свою українську сім'ю, шукав контакти з їх нащадками. Що із цього вийшло? Далі.
Днями волинськими групами соцмереж розлетівся пост жителя Польщі Томаша Беднарика. Чоловік за допомогою всесвітньої мережі шукав родичів на Волині. Брат прабабусі пана Томаша Василь Красницький з родиною жив у селі Красноволя Колківської громади. Досліджуючи родовід, пан Томаш дізнався, що у Василя Красницького були дочка Євгенія та онучка Жанна.
Dzień dobry. Kilka dni temu pani Lira z lokalnej wołyńskiej telewizji zwróciła się do mnie z prośbą o komentarz dotyczący mojego.
Її дитячі фото чоловік і розмістив у інтернеті, щоб знайти рідних.
Історією своєї родини мешканець Польщі поділився із нами. Каже, рідних з України шукати важче.
Interesowałem się historią rodzinną, interesowałem się genealogią.
Я завжди цікавився історією моєї родини, генеалогією. Вивчення історії приносить мені радість.
No, uczenie się historii zawsze sprawiało mi radość. Historia tej części mojej rodziny,
Історія моєї родини, що жила на території України, завжди дивувала своєю таємничістю.
która mieszkała na terenie dzisiejszej Ukrainy, zawsze przyciągała jakąś taką swoją tajemniczością. Moja babcia, urodzona w roku 1933, Mieczysława, urodziła się w miasteczku, urodziła się we wsi na północ od Łucka, niedaleko miasteczka Kołki, we wsi, która nazywa się Krasnowola.
Моя бабуся Мечислава, 1933 року народження, з'явилася на світ недалеко від Колок, у селі Красноволя.
Moja babcia Mieczysława była córką Wacława Jaworskiego oraz Anastazji Kraśnickiej po mężu Jaworskim.
Моя бабуся Мечислава була дочкою Вацлава Яворського і Анастасії Красницької, по чоловікові Яворської. В Красноволі жила родина Красницьких.
Właśnie Krasnowola była zamieszkiwana przez rodzinę Kraśnickich.
До слова, завдяки силі соцмереж Томаш Беднарик знайшов іще одну свою родичку – сестру по братові, прабабусі, правнучку Василя Красницького, доньку Жанни, чиї дитячі фото облетіли інтернет. Її звати Неля, і через повномасштабне вторгнення жінка з родиною виїхала до Польщі.
Do Krasnowoli przybywali oni tak mniej więcej do roku 1920.
Пан Томаш розповів, що вже спілкувався з родичкою, вона пообіцяла привезти родині фото з Volyn, бо прабабуся поляка виїхала з України у часи Другої світової майже без сімейних знімків. Тож незабаром родичі зустрінуться.
Chciałbym wszystkim serdecznie podziękować, tak, za polubienia, za właśnie podanie dalej tej informacji, a także za
Хочу сердечно подякувати всім, хто надав інформацію. Буквально кілька днів тому я отримав інформацію, що допомогла мені знайти контакти та почати спілкуватися з нащадками родичів моєї прабабусі.
między innymi dzięki temu, dzięki temu, że ten proces był tak duży, ja na przykład po raz pierwszy zobaczyłem, jak wyglądał brat mojej prababci, a także jak wyglądała moja babcia.
Я вперше побачив з фото, як виглядав брат моєї прабабусі та деякі фото моєї бабусі.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області, міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.